Павло Глазовий «Як заєць закохався». Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у очі і отетерів. Ледве мовив: «Будь, лисичко, жінкою мені». А лисичка-жартівничка відказала: «Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка». Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. Каже: «Вмру тут, на цьому місці, в цім чагарнику». І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге. Раптом чує: цок! Придивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: «Ого, заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я комфорт люблю». Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка й стала перед ним, зачарована великим зливком дорогим. «Ти тепер, — ласкаво каже, — справжній багатій, я за тебе заміж вийду, ти навіки мій». А зайчисько гордо пирхнув: «Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячі лисиць». Байка нібито простенька, та мораль в ній є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.
Сижу в міліції сама, без подруг і без грошей. А тут ще слідчий лейтенант попався нехороший. Розпитує й пише все у протокол старанно. Питає п'яною, чому я вийшла з ресторану. І що, запитує, таке зробити я хотіла, коли в машину за кермо я нетвереза сіла. Куди я їхала і чому в фонтані опинилась, та де техпаспорт і права нарешті то мої ділись. І не дає той лейтенант подумати хоч трішки. Я звідки знаю? В ресторан я прийшла до ресторану пішки.
У школі учителька каже до Онися: «Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що розказую, бо не будеш знати, то прийдеться батьків твоїх до школи викликати». Викликали і сварились, і слухала мати: «Доки ж буду я від тебе цей сором терпіти?» Дочекалась і вчителька лихої напасти, припадає їй череду із Ониськом пасти. А той радий, радесенький, дрючечком махає та до вчительки своєї сердито гукає: «Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба уже додому тікає городом. Усі буряки витоптала у баби Улити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, он квасоля вже додому тікає до лісу. Це не в школі на уроці сісти, ручки скласти. Не навчили вас череду в інституті пасти».